Доброго вечора, друзі, доброго вечора, дорогі глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. З прямим стрімом традиційним «Українські сокиряни», який як швейцарський годинник виходив в прямий етер-ефір о 21:00. Сьогодні ми поговоримо на теми, які хвилюють український народ, українців сьогодні. Хвилюють і є актуальними, і над цими темами, як завжди, потрібно поміркувати, подумати. Ви знаєте, я приведу цитату людини, яка є, я думаю, авторитетною. Це Джон Рокфеллер, голова відомого усім американського клану мільярдерів Рокфеллерів. Так от Джон Рокфеллер сказав, саме важче для людей думати. Думати вони не хотять, а я вимушений думати 2-3 рази на день. Це сказав Джон Рокфеллер, який став мільярдером, зробив себе з нуля. Тому я теж грішним ділом люблю подумати. Звичайно, я не Рокфеллер, я не мільярдер, але думати люблю. Тому прямий стрім «Українські сокиряни» – це не мій діалог, а наш монолог. Пишіть, коментуйте, будемо сьогодні трошки говорити. І традиційно велике прохання. Фінансова складова прямого стріму «Українські сокиряни» дорівнює нулю. Донатів практично немає. Тому я дуже попросив би підтримати цей проект, який працює на совість, як завжди. Все, що я роблю, я роблю на совість. Підтримати донатами. 10, 20, 30, 40, 50, 100 гривень. Будь ласка, цініть мій труд і відношення до вас, дорогі друзі. 54 57 08 25 13 71 89 78. Картка Приватбанку. Ну і що ж, давайте будемо працювати. Радий бачити земляка Свена, Володимира Терлецького, Сергія Гончара і Василя Гульчевського. Доброго вечора, дорогі рідні друзі. Я дякую, що ви мене завжди підтримуєте в чаті. Радий, що ви є у мене. Пані Вікторія Кондратюк приєдналася, пан Олексій Лавнікович приєднався. Дякую, рідні дорогі, що ви приєдналися. Ну що ж правильно, да? Давайте будемо працювати. Сьогодні диктатор Путін зробив заяву про мир. Вдумайтесь, диктатор Путін, кат, садист, нелюд українського народу, людина, руки якої в крові свого російського народу, інших народів, Сирії, України, Карабаху, Грузії, Абхазії, Чечні. Сьогодні він зібрав своїх представників преси великих російських інформаційних агентств і дав інтерв'ю. Що сказав він в інтерв'ю? Приєдналась до нас пані Валентина і пан Тепло. Доброго вечора, дорогі рідні, і пан Олег. Доброго вечора, дорогі рідні. Дякую за те, що приєднуєтесь до чату. Так он, що сказав диктатор Путін? Він сказав, що готовий до миру з Україною. Вдумайтесь, диктатор Путін готовий до миру з Україною. Він сказав, я готовий підписати мир, навіть швидкий мир. Я буду вести перемовини з президентом Зеленським, але підписувати мирний договір буду з головою Верховної Ради Стефанчуком. Тому що, сказав Путін, президент Зеленський нелегітимний, а Верховна Рада України легітимна. Так сказав диктатор Путін. Він заявив про те, що Росія готова віддати 3000 тіл українських солдат, знову зробити обмін, віддати 3000 тіл українських солдат Україні. І назвав це сумною цифрою. Себто крокодил взяв і пролив крокодилячі сльози. Да? Далі він сказав, що Росія не нападала на Україну. А в перші дні, як він сказав, СВО, удари були не по цивільному населенню, а тільки по військовим об'єктам. Він і зараз сказав, ми б'ємо не по цивільному населенню, а по військовим об'єктам, де виробляють зброю, демілітаризовуючи Україну, тому що демілітаризація України – це головна ціль СВО. Мирні перемовини будуть продовжуватися після 22 червня, після перемовин в Стамбулі, особливо в гуманітарному форматі, тому що гуманітарний формат, обмін полоненими, обмін тілами зараз дуже, як він сказав, позитивно йде вперед. От що сказав диктатор Путін. Ну, як ви би прокоментували це? А я скажу, Путін сильний тим, що він вміє поміняти правильно будьоновку на безкозирку, безкозирку на будьоновку. Путін дуже хитрий, надзвичайно хитрий КГБшний лис. Його в школі КГБ вчили завжди міняти тактику, завжди пристосовуватися до обставин, завжди робити так, щоб обставини грали на тебе, якщо ти начебто пристосовуєшся до них. Коротше кажучи, Путін гнучкий, хитрий старий лис, який битий, перебитий, ломаний, переломаний, І він дуже швидко реагує, Путін дуже швидко реагує на зміну політичної ситуації. Я давно казав, що нам потрібно передумати Росію. Я зараз кажу, нам треба передумати Путіна. Тому що Путін дуже хитрий, дуже небезпечний, по-російськи коварний і він дуже прагматичний. От подивіться, скільки він поклав в могилу. Мільйон росіян він поклав в могилу. Ви бачили хоч рисочку жалю на його обличчю? Він готовий ще 3-4 мільйона росіян покласти в могилу задля того, щоб добитися своєї цілі. Він ніколи не жаліє російський народ. Так як всі імператори Росії, усі диктатори. Ніколи російський народ ніхто не жалів. Тому він небезпечний. Він не буде зупинятися, доки не знищить Україну. Він що готовий покласти ще 2-3 мільйони чоловік. Ви скажете, чому він заговорив про перемовини? Ну, тому що Трамп йому дав 60 днів для того, щоб мир в Україні відбувся. Дональд Трамп не поспішає ввести санкції. Він сказав, що я зачекаю з санкціями. В Сенаті сказали, що ми зачекаємо з санкціями, подивимося на мирні перемовини України і Росії. Тому Путін розуміє, що обстановка заставляє його говорити про мир. Ну, тому що Ірано-Ізраїльська війна. Тегеран – стратегічний союзник Путіна, зараз знаходиться в важкій ситуації. Ізраїль б'є іранців хвіст і гриву, Трамп готовий застосувати військову силу, в тому числі ядерну тактичну, проти Ірану. Готовий на словах. І шостий військово-морський флот середземноморний з авіаносцями йде на всіх парах до Ірану. А там немерена кількість авіації, десь 300-400 військових літаків надсучасних військово-повітряних сил Америки. Там крилаті ракети, в тому числі носії ядерної зброї. Там. Ну а що таке авіаносець? Авіаносець – це армія на воді. Може зробити, що захоче, з любою державою. Тому закінчується на У. Тому Путін розуміє складність ситуації. Тому Путін, як хитрий КГБшний лис, починає юлити, починає маневрувати, спробуючи виграти час. А в цей час, коли він говорить про мир, а про мир з Росією говорив великий канцлер Бісмарк, залізний канцлер Німеччини. Він сказав, приєднався до нас Віталій Литовченко. Добрий вечір, пане Віталій. Так от, він сказав, Він сказав, жоден мирний договір, підписаний з Росією, не вартий того паперу, на якому він підписаний. Тому закінчується на У. Поки Путін, як хитрий лис Микита, да, фарбований, розказує байки, що він підпише мир, російські війська скрізь спробують прорватися. Пробують прорватися скрізь. Сумщина, Донеччина, Харківщина. На Донеччині росіяни стараються оточити Новопавлівку, якщо я не помиляюся, оточити, взяти в кільце. На Дніпропетровщину росіяни стараються прорватися малими групами, хоча б декілька малих груп піхотних, щоб зайшли на Дніпропетровщині, закріпилися. Путін однією рукою каже, я готовий миритися, а другою рукою хоче прорватися в серце України до річки Дніпро. Ось така нині ситуація. Ситуація важка ще тим, що сталося те, що потрібно було чекати. Ще в минулому 2023 році я говорив, що Путін з заводами в Татарстані, в Єлабугі скоро доставить великі проблеми України, тому що там шахеди виробляються в 4 зміни. І рано чи пізно Путін зробить мільйонну армію шахедів, яка посуне на Україну і буде бомбити нас день і вночі. І зараз Путін може в будь-який день кидати на Україну по 500 шахедів за ніч. Наша протиповітряна оборона не може вже справлятися з балістикою, з крилатими ракетами, з шахедами. Шахеди зараз у них на оптоволокні, шахеди зараз автоматично вибирають ціль просто зором, шахеди зараз у них мають реактивні двигуни. І вже з кулеметів, з ППО, скорострільних гармат важко їх збивати. Потрібно робити дрони-перехоплювачі. Інакше вони до осені нас оцими арміями шахедів по 500 штук ніч просто зрівняють. Просто зарівняють всю Україну. Я казав це в 2023 році, хоча я не технар, але я знав з відкритих джерел, скільки в Єлабугі в Татарстані роблять шахедів за одну зміну, і казав, рано чи пізно вони вийдуть на такий рівень, що зарівняють Україну шахедами. І те, що зараз почали говорити, робити українські, як би кажучи, протидронові дружини з населення, да, щоб населення брало участь в відбитті дронових атак, це запізнилося десь на рік.
Ось така ситуація зараз. Ситуація дуже напружена, тому що ірано-ізраїльський конфлікт відсунув російсько-українську війну, проблеми України на другий план. Зараз увага світу, увага Трампа, увага Європи на ірано-ізраїльський конфлікт, тому що він може перетворитися з регіонального конфлікту в конфлікт систем. Іран, США, КНДР, Китай проти Сполучених Штатів, Європи і Ізраїля. Може розгорнутися ядерна війна. Ядерна війна. І це не жарт. З однієї сторони, проблеми Ірану – це проблеми Росії, що нас радує. З другої сторони, ірано-ізраїльський конфлікт відсовує Україну на другий план. А Україна залишається з російським медведем сам на сам. Проблема України ще в мобілізації. На фронті зараз особового складу на нулі, в кращому випадку 50%. Вдумайтесь, комплектація військових частин, які стоять на передовій, 50%. Це критично низька комплектація, і втримати фронт проти Росії, якщо вона буде валити так і далі, ми довго не зможемо. Ось такі проблеми у нас на сьогоднішній день. Я дякую друзям за підтримку в чаті. Приєдналася до нас пані Єлена, приєднався пан Сервіс Телефон. Дякую всім, хто дивився цей стрім. Велике прохання. Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. Нас 64 900 чоловік, давайте зробимо 65. Прохання, підпишіться. І велике прохання, давайте допомагайте донатами, щоб хоч трошки зробити проект стріма «Українські сокиряни» традиційні о 21:00, хоч трошки зробити економічно нормальним, щоб я просто міг працювати хоч трошки. 54 57 08 25 13 71 89 78, картка Приватбанку. А я, як завжди, працюю на совість і стараюсь для вас, рідні, дорогі українці. Доброї, спокійної усім нам ночі. Слава Збройним силам України!